Сушильна шафа від Бістар дуже гарна річ. Дуже допомогла мені висушити пилок квітковий з пасіки, а також вишні, сливи та абрикоси. Дуже гарна курага вийшла. Зараз же роблю другу закладку лікарських трав та петрушки. Кріп вже був висушений. В господарстві, ну, незамінима вещь. Коли її брав, то не думав, що вона так <laughs> допоможе мені. Керується дуже легко. Включаєш, вона автоматично настраюється і веде повний курс сушки. Тому рекомендую всім шафу від Бістар. Дякую.